Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Щось таке кажуть, що цього тижня будемо мати історичні рішення. Десь про це говорить президент Володимир Зеленський, десь про це пишуть західні медіа. От, власне, не тільки на цю тему сьогодні поговоримо з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю вас.
Вітаю вас, друзі.
Нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо FM Галичина, це прямий етер, а переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. Ну, в суботу в Німеччині відбудеться 25-та оборонна зустріч, і, однак, вперше на рівні лідерів країн. І якщо я не помиляюся, то Джо Байден раніше про це першим анонсував. Ну і, пане Валерію, якщо вперше на таку зустріч їдуть очільники держав, їх кличе президент Сполучених Штатів Америки, то чи чогось дуже грандіозного чекати Україні?
Ну, я так розцінюю цю зустріч як фінальний акорд для Джозефа Байдена, оскільки він створював цю групу, і він анонсував це зібрання, він його ініціював, і для нього дуже важливо сьогодні, ну, продемонструвати і в Сполучених Штатах Америки, і всьому світу, що, в принципі, цей проект його був започаткований ним, він не дарма. Справа в тому, що точилися дискусії вже давно довкола групи «Рамштайн», і в частині саме допомоги Україні вона, власне, для цього створена, аби перебрати ці функції на Північно-Атлантичний альянс. У Білому домі влітку виступили категорично проти цього, був такий, ну, скажу так, корпоративний скандальчик невеличкий, да, різноголосся. І на тому етапі ніхто не погодився у Білому домі передати це надбання фактично Байдена Північно-Атлантичному альянсу в управління Генсека для того, щоб і далі продовжувати ті ж самі функції. Тобто тут політичний момент присутній. І я зараз роблю висновки про те, що Джозеф Байден дійсно на завершенні каденції має намір продемонструвати свою рішучість, я дуже на це сподіваюся, у багатьох питаннях. По-перше, щодо продовження євроатлантичної співпраці, тому що на тлі виборів це дуже проблемне питання для Європи сьогодні. Я дуже хотів би, звісно, чути від Байдена більшої наполегливості до наших європейських партнерів в частині виділення більших коштів на оборонку, так як то робив Дональд Трамп, але хочу відзначити, що багато з них, хто сьогодні в Європі дійсно робить це сам, і НАТО сьогодні створює кілька додаткових бригад і збільшує чисельність особового складу на 250 тисяч осіб. Це дуже-дуже знаково. Тобто НАТО сьогодні попрацювало вже над своїми помилками, певні рішення ухвалили, і, можливо, відбудеться, знаєте, така церемоніальна передача України до Альянсу, в тому числі, що стосується нашого майбутнього членства в НАТО. Про це багато пишуть. Але, звісно, хотілося б почути рішень більш конкретних щодо передачі далекобійної зброї і масштабування, тому що ми всі розуміємо, нам не вистачає в кількості снарядів, бронетехніки для того, щоб вибивати ворога з території України. Тому сподіваюся, що дійсно це засідання буде для нас історичним, як говорить президент України.
Угу. А як ви думаєте, якщо б, наприклад, Джо Байден не сидів в президентському кріслі ще один рік, то чи відбулася б ця зустріч от, 12 жовтня?
Мені цікаві такі умовності, звісно, цікаве запитання, неочікуване.
Угу.
Але я, давайте, знаєте, не будемо будувати якихось гіпотетичних речей.
Угу.
Байден йде з посади, буде його наступниця.
Угу.
Багато ставиться запитань про те, чи буде вона продовжувати політику Байдена, чи вона буде іншою. Я вважаю, що Камала Харріс буде іншою, точно не Джозефом Байденом, тому що ми не знаємо її як президента. Віце-президент – це одна справа, тому що ти працюєш в команді, а як вона буде як президент, тим паче у неї дещо відмінні погляди від Байдена, що стосується, наприклад, Близького Сходу. Це очевидно. Тому просто дочекаємося наступного президента, який може бути в рівній мірі, як на мене, на сьогоднішній день шанси однакові. Чи то Дональд Трамп, чи Камала Харріс. А Байден, ми будемо дякувати йому.
Угу. Володимир Зеленський анонсував, що він представить план перемоги на цій зустрічі. Втім, деякі європейські лідери вважають нереалістичним цей план. А як ви думаєте, чи запропонують щось європейці і американці натомість?
Я міг би дати вам більш змістовний аналіз саме цього, якби я план бачив.
Угу.
Я його не бачив.
Я зрозумів.
Коли європейські політики кажуть, що це нереалістично, ну як я можу оцінювати адекватність їхньої оцінки, якщо ми не розуміємо предмет розмови?
Угу. Угу.
Виходячи з того, що було озвучено, в принципі, мова йде про передачу більшої кількості зброї для України, для того, щоб ми могли продемонструвати успіхи на полі бою. В цій частині, звісно, я б максимально хотів би, щоб отримала Україна навіть і томагавки. Ну, це було б дуже круто, щоб ми знищували всю там просто-напросто військову інфраструктуру Росії на території Росії, тим паче не так давно, минулого тижня західна преса писала про кількість військових об'єктів, які потрібно уразити на території Росії, їх ледь чи не під 300, 261 чи щось таке.
Угу.
Тому, коли там західні якісь є думки з приводу того заходу, маю на увазі, нашого плану, ну, в них одна думка, а в нас інша.
Угу.
Нам робити своє.
От ще таке маленьке запитання до цього. Уявімо, що європейці і американці говорять, що завершити війну можна, але без окупованих територій, ті, які зараз є, та? Чи піде б на таке Володимир Зеленський, тому що він впевнено заявляє, що ми на таке не погоджуємося. Чи може змінитися його думка? Як ви думаєте?
Справа в тому, що ця історія, вона давня, вона бере свій початок ще з весни 23-го року, та навіть 22-го року, коли Генрі Кісінджер, уже покійний держсекретар США, говорив про зміну свого бачення нашого членства в Альянсі.
Угу.
Нагадую, що він був категорично проти нашого членства в НАТО, але пізніше сказав, ви знаєте, мабуть, таки так, і дійсно треба подумати, щоб ті частини України, які сьогодні контролюються владою України, увійшли до Північно-Атлантичного альянсу.
Пізніше цю дискусію продовжував пан Ставрідіс, це попередник Столтенберга на посаді генсека НАТО, який працював в одній же ж команді разом із паном Єрмаком. Вони готували Київський безпековий компакт, який ліг в основу формулу миру. Є зв'язки, ця дискусія ведеться давно. І навіть візит Нарендри Моді, прем'єр-міністра Індії, до Києва також вмістив у собі таку ж саму тезу, тому що президент України після зустрічі з ним спілкувався з журналістами з Індії і говорив, що я не готовий віддати 30% території. Для Володимира Зеленського це дуже серйозний політичний репутаційний мінус, якщо, наприклад, навіть гіпотетично буде ухвалено таке рішення замороження війни, а території, які буде окупувати Росія, вони де юре не визнаватимуться ніким за Росію. От ми мали такі приклади вже з 2014 року, це анексований Крим і окремі регіони Донецької і Луганської областей. Вони контролювалися Росією, контролюються донині, але я не чув, окрім там Північної Кореї, що хтось би визнав Крим, наприклад, за Росією. Навіть Туреччина і Китай цього не визнають публічно. Тобто це історія чисто така внутрішньоросійська. Світ говорить ні. Але що зробив світ такого достатнього, щоб ми повернули ці території під свій контроль? Я вважаю, що недостатньо. Нині в умовах, коли ми можемо аргументовано доводити нашим західним партнерам, що всі червоні лінії ми постарали, вам нема чого боятися, навіть уже ядерних погроз, як пише західна преса, західні наші колеги не дуже побоюються, так, партнери, то їм варто було б ухвалити рішення про звільнення цих територій військовим шляхом. А дискусія, яка сьогодні ведеться, це ще не доконаний факт. Це варіант, який сьогодні обговорюється. Тому говорити про те, чи змінить думку Зеленський чи ні, як на мене, трішки зарано. Ми повинні все-таки правильно артикулювати, що для нас це серйозні втрати. Такий сценарій розглядається сьогодні як варіант, який був після Другої світової війни з Німеччиною, але тоді були історичні умови інші, давайте скажемо на правду. Тоді було дуже серйозне виснаження антигітлерівської коаліції, і воювати з Радянським Союзом дійсно ніхто не став би. Це абсолютно інший вимір. Сьогодні інші реалії. Тому я сподіваюся, що в суботу, 12 жовтня, ми почуємо щось, що дасть змогу нам моделювати подальше завершення війни дещо по-іншому. Але такий варіант вже кілька років на Заході розглядається.
Угу. А Роберт Фіцо і Віктор Орбан, вони якось так по черзі коментують війну в Україні та і свою приязнь до Путіна. От нещодавно словацький прем'єр каже, а я блокуватиму вступ України в НАТО. Паралельно каже, ну будемо переконувати Україну зберегти транзит нафти і газу з Росії. А хто переможе, на вашу думку, в цьому протистоянні ультиматумами своєрідними?
Точно не Фіцо.
Угу.
Мені дуже схожа ця історія із Орбаном, який також дуже часто говорить про те, що він щось не хоче робити, але після отримання чергового траншу від Європейського Союзу в нього все відразу змінюється.
Все добре.
Меркантильність, вона присутня. Я вам скажу відверто, я Фіцо за якусь велику проблему не вважаю. От реально, на шляху до Північно-Атлантичного альянсу. От Сполучені Штати Америки, Німеччина, яка йде в фарватері США, так, це велика проблема, бо вони виступають проти цього. Якщо нам вдасться їх переконати, скажу так, у цьому, знайти аргументи, які дійсно будуть вагомими для того, щоб вони змінили свою думку, то окей. А Фіцо, ну, друзі, з усією повагою до вас, але відверто скажу, він не вартує вашого дорогоцінного ефірного часу, щоб обговорювати його як серйозно перепону на шляху до Північно-Атлантичного альянсу для України.
Змінимо, значить, на Дональда Трампа тему, якщо він вартує, але теж зараз сумнівно, не знаю.
Будь ласка.
Виступив Дональд Трамп в Пенсильванії, щоправда, не один, там підтримати його прийшов Ілон Маск. Чи це є суттєва підтримка, як ви думаєте, в тих передвиборчих перегонах? Та? І американські виборці перед виступом Маска, після виступу Маска, якось рішуче підуть голосувати за Трампа?
Звичайно, звичайно, не варто недооцінювати.
Угу.
Ми, звісно, дивимося зараз на вибори в Сполучених Штатах Америки через призму українських інтересів, але то внутрішньоамериканська історія, друзі. Давайте не путати там схожими за прізвищами, наприклад, відомих людей, але це можуть бути люди з різних галузей, одні філософи, а другі поети. А відтак історія в Америці щодо виборів, вона точно така сама. Ілон Маск має серйозну підтримку серед населення, серед громадян США, так само, як і Дональд Трамп. Шанси сьогодні виграти хоч Камали Харріс, хоч Дональда Трампа приблизно однакові. Згадайте історію 2016 року, коли на загальнонаціональному рейтингу тоді Хіларі Клінтон мала перевагу.
Випереджали, так. Угу.
Вона виграла доволі серйозно. А в результаті що? Тому це американська історія, нам варто працювати з одним і з іншим табором, і з трампістами, і з республіканцями, і з демократами. Я зараз говорю про три течії, тому що республіканці розколоті. Це МАГА, перепрошую, і це типові класичні республіканці. Хоча також там питання до їх ідеології, але зараз не про це. Нам потрібно розуміти, що ми повинні просто-напросто підтримувати зв'язки. Публікація New York Times, яка вчора вийшла стосовно зустрічі Путіна і Трампа 2017 року, багато в чому говорить про те, що у нас на дипломатичному фронті роботи просто не початий край.
Угу. І останнє запитання. Що ви думаєте про можливість широкомасштабної війни на Близькому Сході? Бо Байден каже, зможемо уникнути, але яким чином, наприклад? Це ще більше зброї Ізраїлю чи якимось іншим чином можна буде домовлятися?
З'явилась дуже цікава інформація, поки що не верифікована, телеканалу Кан-11, це ізраїльська державна телерадіокомпанія, де мовилося про те, що нібито вони мають якісь домовленості із США, аби не атакувати Іран.
І дійсно, от на сьогоднішній ранок атаки Ірану з боку Ізраїлю не було. Тому там будуть робити все, аби ця війна не перейшла в повномасштабну. Для нас вона абсолютно не потрібна. Найбільша загроза, якщо там розпочнеться широкомасштабна війна, це ціни на нафту, які можуть скочити в 3-4 рази. І тоді, повірте, ну, нам буде дуже непросто, а Росії дуже-дуже вигідно. Тому я сподіваюся, що там вдасться владнати питання саме, що стосується непоширення цього конфлікту. Хоча я підтримую абсолютно дії Ізраїлю.
Угу. Дякую, що долучились до нашого етеру. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». І нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете у будні о 10:15 радіо FM Галичина у прямому етері, а переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.